Hello, народ! Ну що, зустрічаєте чергову вундервафлю від китайців. Слухайте, ви добре знаєте, що я ніколи не буду записувати окреме відео на смартфон, якщо він не заслуговує нашої з вами уваги. Тут вам і новий потужний процесор, якого вам вистачить мінімум на 4-5 років, і батарейка ємністю 7200 мАч в тонкому корпусі, і новий свіжий дизайн, правда, трохи злизаний зі смартфонів Nothing, проте я не бачу в цьому нічого поганого. І все це диво коштує всього-навсього 250 баксів. І якщо ви раптом вже встигли подумати, що мова йде про усілякі там Текно, Уліфони, Блеки, і знаю, що там ще третього ешелона є, то ви помиляєтесь. Ні, мова йде про компанію realme. Це представник колишнього холдингу BBK. З якістю у них не гірше справи, ніж у OnePlus, Vivo, Oppo і так далі. Тобто все дуже добре. Коротше, влаштовуйте затишне місце, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій. Не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю свою розповідь. Але перед цим хотів нагадати про наш інтернет-магазин androprice.com.ua. Щось останнім часом в Україні з торгівлею повна дупа, ніхто нічого не купує, вирішив вам трошечки пожалітися, скажімо так, побайтити на коменти, побайтити на, можливо, майбутнє замовлення. Ось тому що, ну, дійсно, справи йдуть не дуже добре. Тож, якщо ви хочете собі придбати якийсь там смартфончик, якусь будь-яку електроніку, бодай щось, звертайтеся до наших менеджерів, вони вам радо допоможуть. От просто кажуть, у мене є така-така сума, допоможіть знайти найкращі продукти. Вони дуже круті консультанти, реально розуміються. І тим самим ви допоможете нам. Ну, я не знаю, можливо, люди почали накопичувати гроші на літній відпочинок, але з ким би я не спілкувався зі своїх колег, усі кажуть, що з торгівлею повна дупа. А можливо, люди відкладають гроші для того, щоб донатити на ЗСУ. І я в цьому не бачу нічого поганого. До речі, з цього приводу у мене є для вас дуже крута пропозиція. Донатьте від 50 гривень на нашу банку, і таким чином ви автоматично станете учасником дуже крутого смартфону OnePlus 13. Більш детально про це я розповім вам в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Ну а донатити можете прямо зараз. Усі необхідні реквізити будуть в описі під цим відео. Ну що, друзяки, мова йде про новинку під назвою realme neo 7 turbo. Слухайте, я знаю, що тих realme вже було дуже багато. Є і GT7, і GT7T, про які я вам кілька днів тому розповідав. Є realme Neo 7 просто, є realme Neo 7 SE, і всі вони технічно плюс-мінус між собою схожі. Однак ця модель від них все ж таки трохи відрізняється. По-перше, подивіться на її дизайн. І тепер подивіться на дизайн, припустимо, нещодавнього Nothing Phone 3a. От погляньте на їх задні кришки.
Схожі? Так, схожі. Не так, щоб дизайн було повністю злизано, але основна фішка з усією прозорістю все ж таки була скопійована. Товщина корпусу складає 8,6 мм, і це при тому, що виробник зміг помістити всередину акумулятор ємністю 7200 мАч. Так, він кремнієво-вуглецевий, так, там немає бездротової зарядки, але є швидкісна зарядка по дроту потужністю 100 Вт. Для розуміння, товщина корпусу нещодавнього Pixel 9a складала 8,9 мм, і при цьому у нього акумулятор 5100 мАч. Так, він там трохи менше за габаритами, однак це просто для усвідомлення, наскільки круто зробили китайці. А в розумінні Google вони здійснили революцію серед інших А-брендів. Виробник обіцяє 2 дні роботи від одного заряду. І я в це вірю, тому що Realme GT 7 Pro, у якого банка на 6,5 тисяч мАч, без проблем живе півтори, там трошечки не дотягує до 2 днів. Тут процесор ще більш енергоефективний, а банка більше. Тому у мене немає сумнівів, що він дійсно буде жити 2 дні. І це дуже круто для смартфону за такі смішні гроші. Загальні габарити у нього середньостатистичні і плюс-мінус такі самі, як і у братів по лінійці. Діагональ дисплею складає 6,78 дюймів, роздільна здатність 1,5К. Заявлена частота затемнення ШИМ 4608 Гц. Тобто цей показник навіть краще, ніж у флагманів від компанії Honor. Це значить, що ваші очі взагалі не будуть втомлюватись від цієї OLED-матриці. Максимальна частота розгортки 144 Гц і максимальна яскравість, якщо брати до уваги локальну, 6000 ніт. Тобто екранчик тут реально дуже і дуже крутий. Але головною фішкою цього красення все ж є його процесор Dimensity 9400e. Так, точнісінько таке саме встановлено в глобальний Realme GT 7, який коштує там близько 30 тисяч гривень. От цей буде коштувати всередині нашої країни, вже розблокований там щось близько 15 тисяч гривень, тобто в два рази дешевше. Батарейка у нього краще, процесор такий самий, єдине, чим він йому буде поступатися, це камерами, бо камери тут простецькі. Основна сенсор IMX 882 з оптичною стабілізацією, телефотооб'єктиву немає, на ширококутник затичка на 8 мегапікселів, те саме можу сказати і про фронтальну камеру на 16 мегапікселів без можливості запису відео в 4К. Тобто камери от середньостатистичні для середньобюджетних смартфонів від компанії Realme. Чи можна сказати навіть субфлагманів. А що стосується чипа, він найпотужніший в лінійці Neo 7, бо у звичайної версії там 9300+, він трохи слабкіше все ж таки за 9400i. У версії SE там взагалі Dimensity 8400. От, ну, я вважаю, що в принципі цей 9400i На сьогодні це оптимальне рішення, тому що цей чип не так сильно гріється, як звичайний 9400, я вже не кажу за 9400 плюс. Тут не так сильно треба заморочуватись над охолодженням. І якщо брати до уваги те, як він порається з сучасними іграми, не гірше за своїх старших братів. Ще раз повторюсь, його потужності вам легко вистачить на 4-5 років вперед. Ще з цікавого, новинка може похизуватися класом захисту IP69. Взагалі-то він сертифікований і за класом IP66, і IP68. Ніколи не розумів, навіщо це роблять виробники. Головне, що є IP69, тобто води він точно боятися не буде. І нагадаю, все це за $250 на старті продажів в Китаї. 250 баксів. І мова йде не про модифікацію там 828, а мова йде про модифікацію 12256. Там є і крутіше, усі варіанти перед вашими очима. Так, після передзамовлень він буде коштувати 277 баксів, але навіть цей прайс, як на мене, дуже і дуже цікавий. Знову ж таки, в Україні треба очікувати на ціну десь там близько 15 тисяч гривень. Випускатися новинка буде в двох кольорах: сірому та чорному. Можете написати в коментарях, який з них вам подобається більше. Власне, мені сірий. Ну і під кінець ще раз хочу дати відповідь на питання, яке ви мені часто задаєте. Ну це ж китаєць, ним взагалі не можна користуватися всередині України. Якщо мова йде про смартфони від компанії realme, 100% вони мають бути розблоковані. Якщо смартфон розблокований, то з ним взагалі ніяких проблем в Україні не буде. Просто перед купівлею продавцю кажете, типу, ти можеш мені його розблокувати. Це коштує там щось близько 80 юанів, це там десь 400-500 гривень, це в Китаї. Ну, загалом, коли ви на Aliexpress, припустимо, замовляєте, там вже все це включено. Ось потім немає необхідних бендів. По-перше, останнім часом конкретно компанія realme, вона почала додавати 20-й бенд. Тут є перший, третій, восьмий і 20-й. Для нашої країни ще начебто потрібен сьомий, однак ніяких проблем без нього не буде. Я це доводив в окремому відео. Ну а 20-й потрібен для того, якщо ви там, припустимо, будете виїжджати кудись в Європу, от можете користуватися взагалі без проблем. Те саме стосується і 5G. На усіх китайцях 5G в Європі буде, в Європі чи там в Америці, куди ви там збираєтесь, там теж все буде працювати взагалі без нюансів. Я вважаю, що за 250 баксів це справжній скарб. Ну нехай там буде 320-300 доларів з націнкою від продавців. От візьміть прямо зараз, порівняйте технічні характеристики цієї моделі і realme GT 7 для глобального ринку. І от різниця в ціні в два рази. От глобалка коштує дорожче. І дайте собі відповідь на питання, чи варто платити настільки більше. Та й в цілому діліться своїми думками стосовно цієї новинки в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Беріть участь в розіграші OnePlus 13, допомагайте нашим захисникам. І нехай буде з вами Android. Побачимось.
Ми військовослужбовці артилерійської батареї одної з бригад, яка воює на Торецькому напрямку.
Звертаємось до підписників каналу Andro News з проханням о придбанні авто пікап для підвозу БК та забезпечення розрахунків. Заздалегідь дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ще раз, донатити від 50 гривень на реквізити, які я залишив в описі під цим відео, там є посилання і номер картки. І таким чином автоматично стаєте учасником розіграшу. Чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Але, друзі, варто пам'ятати, що головна мета цих дій – допомога нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!